Вітаю вас, друзі! Мене звати Женя, ви на моєму каналі. Сьогодні ми з вами говоримо про RollerCoin. перше квітня і запущено дуже багато подій до цього. Тож готуємо собі щось смачненьке і давайте дивитися, що приготував нам цей жартівник. Так, давайте почнемо саме з пазлу, тому що він у нас буде тривати два дні, і я думаю, що тут нічого смішного не буде. І е, механіка така сама, у нас є стіна завдань, у нас є два типи нагород. Перше – це шкала, друге – це ось цей е, пазл. Нагороди завдання, завдання, вибачайте, у нас наступні: обміняти ер ел те, виграти ігри, відкрити лакі кейси і скрафтити запчастини. І ми з вами можемо отримати ось ці е, пропозиції. Не буду казати, що це майнери, тому що тут є дві, е, два елементи прискорювання для м, хом'яка на експедиції. На жаль, на жаль, їх не можна використовувати, якщо у вас немає хом'яка. Проте, я думаю, є сенс нашій спільноті писати десь в Діскорді, в чатах, щоб дали змогу продавати ці елементи, тому що якщо у вас немає хом'яка, ви його просто накопичуєте, і такі, ті, у кого є хом'як, могли б у вас їх купувати, ці квитки прискорення, і, мені здається, було б прикольно. Але подивимось, чи дійсно так буде реалізовано. Так, отже, я для себе поки що нічого не загадую, але бачу вже, що ну, оцей насправді прикольний майнер, такий смішненький трошки. І е, якщо тут у нас він знаходиться ось тут, і... А, ну це, це те, те самий. М-м, ну, я не знаю, мені, напевно, не вдасться до нього дійти, але прикольно, я б такий собі хотіла. Так, далі йдемо. Е, ось, ось у нас події всі можливі. Так, пазл. Так, е, далі у нас стартував міні-івент, а, це обмін, е, знижка на обмін на ефір. Тепер давайте перейдемо нарешті до міні-івента, який також у нас буде тривати лише один день. У нас нагороди, ага, давайте, нарахування у нас, як завжди, п'ятсот за підвищення рівня, тисяча за витрату одного ер ел те поза маркетплейсом і сто п'ятдесят за витрату на маркетплейсі. Так, і нагороди. Ага, так. І нагороди у нас наступні. О, прикольний майнер, хоч він дуже непотужний, але все одно дуже такий привабливий. Е, ось, гляньте, який у нього наступний рівень, два і п'ять відсотка. Все одно він не потужний, але два і п'ять бонусний відсоток – це вже непогано. І тепер давайте подивимось, що у нас там на розпродажі.
Розпродаж у нас наступний. Є пропозиція за догі, є пропозиція за Солану, є пропозиція, знову ж таки, за догі. В мене такої монети немає, придбати нічого не можу, але насправді це ось ці зірочки, це позначення попереднього крафту. Це коли ще тільки-тільки починався вводитись крафт, то можна було скрафтити лише до такого рівня. І е, це такий олдскульний майнер. Ось так. І е, хочу вам сказати, що бонусний відсоток від такого майнера сумується з бонусним відсотком е, найвищого рівня звичайного крафту, який зараз у нас з вами, до якого ми звикли. Craft offer. Ну і тут у нас найсмішніші пропозиції. Це у нас можемо скрафтити е, дві, витратити батарейку, отримати одну. Можемо скрафтити купу деталей, отримати ось цей майнер. Ось цей майнер можемо скрафтити за один догі. І далі у нас з вами є наступні пропозиції. До речі, у мене такий майнер є, і він прикольний. Можливо, можливо, ні, не буду. Ні, не буду крафтити, бо мені ці запчастини потрібні для мого крафту. І ого, нічого собі. Ну, він тут у нас і надпотужний. Цей майнер вже м, досить легендарний, він давним-давно був і продавався за величезну кількість ер ел те, і в нього десять бонусних відсотків. Коли він продавався в магазинах офіційних сезонів так п'ять тому, то він коштував, ну, там, тисячі ер ел те, це було просто, ну, щось неймовірне. Ось е, такий у нас зараз крафт, і насправді це лише ось цей один, це така абсолютно реальна пропозиція, тому якщо ви не встигали, не встигли тоді придбати його за, я не пам'ятаю, за скільки він продавався на розпродажі, то можна зараз його придбати. Ось так. Ще в мене завершується експедиція, мій хом'як ось цей добігає цю експедицію, і я результати опублікую в таблиці, яку я вже веду деякий час, і е, ось тут буде вона опублікована. До речі, е, за статистикою, лише через те, що я веду цю таблицю, я змогла для себе винести, що найвигідніша е, експедиція – це саме ось ця, яка зараз у мене триває. Тож, я сподіваюся, що ви знайдете сьогодні подію, яка вас привабить, яка зможе принести вашій кімнаті профіт. До речі, хочу вам ще раз звернути вашу увагу на те, що зараз дещо змінили рецепти на крафт. І якщо у вас в кімнаті є майнери, які стоять досить довго і ви е, не звертаєте на них зараз уваги, то подивіться на їх крафт, тому що більшість з рецептів переглянули, і зараз можна дуже вигідно і придбати якийсь майнер на маркеті, і скрафтити його, і він буде в рази вже потужніший. Саме цим я займаюся останнім часом.
Остання моя е, спостереження, останнє моє, це ось цей майнер. Е, в нього крафт недорогий виявився, і я забрала пропозицію по низу маркету. Можу сказати, що досить, досить доречно вихватила цей майнер. І тепер він е, і потужний, і відсоток прикольний, і може мені е, принести більше результатів до моєї кімнати. Тому придивіться до своєї кімнати, можливо, у вас такі ж майнери є, які стоять з нульовим відсотком, і можна, можна щось цікаве зробити. Дякую, що додивились до цього моменту, тому що саме ось ці довгі перегляди, ваші лайки, ваші коментарі, все це дає змогу моєму каналу розвиватись, і мені вже трошки лишилось до того, що в мене з'явиться монетизація на моєму каналі. Це все мене дуже радує, і я обіцяю, що реклама, яка буде не для преміум аккаунтів з'являтись, вона буде дуже маленькою і тільки на початку відео. Я зможу це, цим керувати і обіцяю, що вона буде не дуже сильно бісячою. Тож, дякую за все, обіймаю і до нових зустрічей!